Цікаві зустрічі і розмови продовжуються на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І найближчі двадцять хвилин тут в інтерв'ю дня в нашій студії Наталія Утюпіна, начальник служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю, пане Руслан.
Пані Наталя, а спочатку навіть не війни, а десь, мабуть, два-три місяці тому от почалося просто навала якихось е, інформаційних таких повідомлень про травмування дітей. Діти впали з вікна, діти впали з якогось поверху, діти травмувалися в автівках, травмувалися на скейті. І от кожного дня, ну не буває такого тижня, щоб хоча б одна дитина або не загинула, або не травмувалася. І дуже багато цієї інформації. Я розумію батьків, які зараз голова забита всім іншим, війна продовжується, але все ж таки, скажіть, будь ласка, чого діти почали травмуватися, від чого найбільше вони травмуються, чому так сталося?
Так, дійсно, перш за все, на мою думку, це пов'язано з тим, що ми вже третій рік діти перебувають на онлайн-навчаннях більшу частину.
Угу.
Тобто два роки ковіду, уже більше року війна, більша частина дітей в зв'язку з тим, що менша кількість закладів працює в очному форматі, тому діти залишаються вдома наодинці один, ну, самі з собою.
Угу. Угу.
Період літній, потепліло, всі вийшли на вулиці.
Угу. Да.
А якщо ще було прохолодно, вони більше знаходилися в домівках, да, навіть під час навчання чи незважаючи там вже після закінчення навчання. А сьогодні з урахуванням того, що вже літній період, дітей стає більше на дворі, і в зв'язку з цим у нас і виросли випадки збільшення кількості травмувань.
Угу.
Ми дійсно розуміємо, що не можуть батьки залишатися також вдома, цілодобово перебувати поруч з дітьми у зв'язку з тим, що батькам потрібно працювати, потрібно е, знаходити ресурси для утримання своїх дітей, тому що у батьків більше повноважень, не лише там освіта, е, да, там нахарчувати, вдіти дитину, але це і здоров'я дитини, тому в батьківські обов'язки виходить великий перелік їхніх обов'язків.
Угу. Ну да, да.
Тому, звісно, не всі батьки мають, вірніше, діти, дідусів, бабусів, які би допомагали батькам, наприклад, приглядіти за дітьми, коли батьки в цей час перебувають на роботі або в сферу своєї зайнятості десь також перебувають.
Угу.
Тому ось таким чином ем, і збільшилась кількість таких травмувань дітей в зв'язку, е, тому що діти е, без постійного догляду.
Угу. Угу.
Разом з цим хочу зауважити, що е, ще невелика кількість дітей зайнята якимось, наприклад, е, м, дозвіллям додатковим, так? Тому що, знову ж таки, повертаючись до е, періоду, те, що у нас війна, е, багато чого не працює.
Угу. Да.
Е, Багато не працює якихось секцій, локацій, відповідно, де діти могли бути зайнятими, і тому, тобто, у нас збільшується кількість дітей, які не охоплені, тобто увагою, не охоплені якоюсь сферою діяльності.
Угу.
В зв'язку з цим вони е, самі собі, скажімо так, знаходять і е, приключення, да, для того, щоб якось е, себе е, розважити, да, в той, в той чи інший проміжок е, дня.
Ну да. Розважити, да.
Тому е, ось це, мабуть, перші такі і самі основні чинники, від чого сьогодні збільшилась кількість травмованих дітей.
Угу.
Але хочу зважити на те, що ми бачимо випадки, коли останні повідомлення були, коли діти випадали з вікон. На жаль, в приміщеннях, квартирах знаходилися їхні батьки, родичі, і це говорить про те, що просто дорослі не услідкували, знову ж таки, можливо, поки хтось там готував на кухні їжу, а дитина була одна в кімнаті, просто не вчасно доглянули, дивилися за тим, що дитина робить.
Угу. Угу.
Тому тут дійсно потрібно бути більш... Не, тобто ми не можемо сказати, що діти травмуються лише тоді, коли вони знаходяться наодинці, залишаються.
Да.
Тобто є і ризики того, коли за дорослої такої необачності а, можуть навіть думати, що вдома нічого, можливо, не може трапитися, але такі випадки є.
Угу.
Тому більше потрібно приділяти все-таки увагу, частіше, мабуть, звертати, чим в той чи інший момент дитина займається.
Ну і розуміти, що є якісь зони ризику, да? Є там, нам з дитинства казали, не лізь в розетку, да? Може вбити током.
Так.
А ми на, на вікнах сиділи, але не було москітних сіток, нас закривали просто вікно, і форточка була відкрита. Ну ти не залізеш туди.
Так.
Зараз відкривається вікно, є сітка, яка тримається на якихось пластикових заглушках, вона може випасти дуже швидко, особливо в цих величезних новобудовах.
Угу.
Там такі вікна пластикові.
Шатки, да.
Да, на жаль, воно таке. І...
Це не ем, тюль з кнопочками. <laughs> Кнопочки краще держали.
Да, тюль з кнопочками ти взагалі не підходив до нього, бо ти розумів, що не чіпай, не підходи. А тут дитина розуміє, що є якась перегородка, але не розуміє, наскільки вона, ну, така не дуже міцна і вона може впасти. І це відповідальність батьків зрозуміти і показати, що якщо ти там, то не чіпай. Або якщо я поруч, я там, я закриваю вікно на, та, я не знаю, відкрию його, але не так якось, загорожу якось і так далі.
Угу. Так, це в першу чергу залежить від того, як батьки поспілкуються а, на кшталт того чи іншого занепокоєння, що їх може, да, турбувати зі своєю дитиною і як вони пояснять.
Угу.
Деякі вважають, що, е, можливо, дітям не потрібно розказувати Розповідати про ті випадки, які сталися, щоб не травмувати їх психіку. Наприклад, розказати: ось дивися, твій одноліток випав з вікна, і, на жаль, це був смертельний такий випадок.
Угу.
Але я вважаю, що, мабуть, діти все-таки повинні знати наслідки. І якщо батьки підтримують і правильно донесуть інформацію, а не просто будуть лякати, ось дивись, ти там впадеш, помреш або ще що-небудь.
Угу. Ну да, да.
Тобто батьки повинні розуміти, а ніхто інший, ніж батьки, знають свою дитину, як з нею потрібно поспілкуватися, наскільки вона, скажімо так, раніма, да, і як донести до неї правильно цю інформацію.
Угу.
Тому це все залежить в першу чергу від батьків. Звісно, на допомогу батькам е, приходять там вчителі, класні керівники, коли діти були в школі.
Да.
Ми не можемо сказати, що у нас збільшилась кількість травматизму лише там з першого червня, коли закінчився вже там останні дзвоники пройшли.
Угу.
Тому е, під час шкільного навчання в школах працюють педагоги, е, викладачі, там, да, е, які також розповідають про правила безпеки. А, тобто батьки, я впевнена, не залишаються наодинці саме з такими проблемами, але, звісно, коли ти для дитини авторитет, бо ти батько, ти мати, ти найрідніша людина, тому, звісно, я думаю, що дитина більше від батьків все ж таки візьме ту інформацію, потрібну для неї, аніж від кого-будь там іншого.
Угу. Да. А скажіть, будь ласка, а відповідальність батьків за те, що от вони недбало слід, там, слідкують за дітьми, вона є якась відповідальність? Наприклад, випав, випала малеча, а батько був вдома. В, в нього чи є якась відповідальність за це?
Ну, взагалі у батьків є відповідальність, вона передбачена відповідними статтями в Сімейному кодексі, да?
Угу. Угу.
Тобто там стаття сто п'ятдесят Сімейного кодексу, яка відпо-, несуть відповідальність за збереження життя та здоров'я своїх дітей, а, ну, це передбачено.
Угу. Ну да.
Е, дійсно, в залежності від того, як інкримінують справу, наприклад, да?
Угу.
Тобто це вже органи поліції дивляться, визначають статтю і, відповідно, якщо це є доказова база, там що це саме за вини батьків або там якось доказують, то, звісно, є різні види покарань, починаючи від адміністративної відповідальності, так і кримінальна відповідальність, ну, яка найстрогіша, скажімо так.
Ну да, да. Угу. Угу. Ну да, тобто все ж таки, якщо батько поруч, якщо батьки поруч, то відповідальність вони несуть.
Звісно. Вони можуть понести, да, саму найвищу.
Угу. Скажіть, будь ласка, а повноваження вашої служби, які вони? Чи можуть ви якимось чином вплинути на от поменшення кількості дітей, які травмуються або навіть загинули від цього? Яким чином ви можете допомогти нашим батькам зрозуміти, що навіть попри те, що вони займаються зараз іншими питаннями, голова дійсно зараз забита всім чим завгодно, і дуже багато батьків забувають, що є малеча поруч, з якою треба займатися, а не сидіти в телефоні, не сидіти на роботі і так далі.
Угу.
Яким чином ви можете допомогти їм?
В службах у справах дітей є також дійсно повноваження, це профілактичні такі е, заходи е, спілкування з батьками, коли е, представники служб у справах дітей виходять, роблять е, такі обходи по будинкам, да, і е, спілкуються з батьками на кшталт е, там, ем, електропобутових, та, там, приборів, ну, всіх видів, наприклад, там, травматизму, які можуть бути.
Угу. Угу.
Тобто це така профілактична робота.
Угу.
Служба у справах дітей е, частіше задіює не лише одна служба ходить, так, створюються відповідні комісії, це як і фахівці соціальної роботи, до служби можуть долучатися і представники ювенальної поліції, а також представники органів Д С Н С, які кожен зі свого боку, бо у кожного з нас є свої повноваження.
Угу. Угу. Ну да.
І кожен з свого боку про якусь свою тематику спілкується з батьками і розказує про ті чи інші негативні наслідки, які можуть відбутися з їхніми дітьми. В першу чергу представники служби звертають увагу на родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто ті родини, де найбільший ризик взагалі не лише травматизму дітей, а взагалі в цих сім'ях може загрожувати небезпека життю та здоров'ю, коли батьки ведуть і асоціальний спосіб життя, і зловживають якісь наркотичні, там, алкогольні напої.
Угу. Угу. Алкогольні, да, речовини, да.
Да. Тому е, таким чином, в першу чергу, на такі сім'ї звертається увага, е, для того, щоб там запобігти, бо там діти менш захищені, скажімо так, від такої, ну не то, що бездіяльності батьків, а від їхньої, е, самі батьки не осознають відповідальність того, що вони не лише за себе, але й за своїх дітей відповідають.
Ну да, да.
Тому ось таким чином, е, такими комісіями, рейдами, заходами відбувається спілкування.
Угу.
Ми також звертаємося до керівників територіальних органів, територіальних громад, сільських, міських, селищних рад, тому що е, не лише служба у справах дітей працює з громадянами.
Угу.
Я завжди прошу, щоб на особистому прийомі, коли приходять до голови громади, до старости, так, також говорити не лише про ту причину, вірніше, проблеми, з якою звернувся громадянин, а й більше говорити з ними про те, ось, наприклад, навіть, ну, про такі теми, як дитячий травматизм, для того, щоб ми бачили, що не лише просто там представник служби, да, а така більш там посадова особа, там як голова громади закликає, наприклад, для того, щоб, будь ласка, дбайте про таких дітей, тому що голова громади несе також персональну відповідальність за кожну дитину, яка знаходиться на території.
Угу. Угу.
Звісно, коли е, служби виявляють ризики і бачать небезпеку для дитини, коли перебувають вони в своїх сім'ях, то у повноваженнях служби є ж знову таки складання відповідних документів, актів щодо ризику перебування дітей в цій родині, і вже органом опіки е, приймається рішення про відібрання.
Угу.
Відібрання такої дитини, так, на жаль, але такі випадки є.
Навіть так. Угу.
Ця дитина поміщається спочатку до лікарні на обстеження, щоб зрозуміти, чи бо коли ти виявляєш, не одразу ж можна бачити, що у дитини щось може бути візуально гаразд, але ж не все може бути добре.
Угу. Ну да, да.
Ну і потім вже займається подальшим влаштуванням і профілактикою, знову ж таки, батьків, щоб вони повернулися до здорового глузду, так, і е, можна було повернути, скажімо так, дітей в родину.
Угу.
Бувають такі випадки, що і не повертаються діти, тому вже надається відповідний статус, батьки позбавляються батьківських прав, і вже ми тоді ж розшукуємо сім'ї, куди влаштувати дітей.
Навіть і так. Угу.
Е, якщо вдається знайти, вони в сім'ях знаходяться, якщо ні, то потрапляють, звісно, до інтернатних закладів.
Скажіть мені, будь ласка, серед е, оцих от ем, моментів, коли дитина е, травмувалася, я бачив серед новин, ну, в тому числі є діти, які травмуються на дитячих майданчиках. Зараз дуже багато майданчиків з'явилося за останні роки. Вони і пластикові, вони і різноманітні, вони там і із якихось там матеріалів дерев'яних, багато всього, різноманітні.
Угу. Угу.
Якщо дитина травмувалася на ній, це відповідальність батька, що не доглядів, це відповідальність будівельників, які побудували щось не те. Як це перевіряється і як це, ну, взагалі, з вашої точки зору, це розглядати треба?
Ну, в першу чергу, звісно, це відповідальність батьків.
Угу.
Знову ж таки, чи дитина була на цьому майданчику, майданчику з батьками, чи одна, бо мама там ще десь на кухні, на кухні варить борщ, а дитина собі грається на цьому майданчику.
Угу. Випустили, йди біжи, да. Да, да.
То, звісно, в першу чергу це відповідальність батьків. А, звісно, можуть бути такі а, історії, де недобросовісно там будівельник чи хтось інший поставився до виконання або закінчення виконання тих чи інших робіт на дитячому майданчику.
Угу. Угу.
Тобто недотримання якісь норми, недотримана якась там конструкція правильна, да, така влаштована.
Да, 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 да.
Тому ем, все це залежить, знову ж таки, від обставин.
Угу.
Знову ж таки, тут можуть задіюватися органи поліції, які відповідно до своїх повноважень знають, які потрібно запросити документи, да, чи там у застройщика, чи у кого там, які відповідають там тим чи іншим нормам, це перевіряється.
Да, да, да.
І якщо є доказова база, що ці норми не відповідають і це було встановлено з порушенням, то, звісно, буде відповідати той, хто е, там відповідав за будівництво цього дитячого майданчика.
Да. А якщо все ж таки мама, яка сиділа поруч і розмовляла з подружкою, пила каву і не доглядала, то вона буде відповідати.
Звісно.
Угу. Є ще один шанс травмуватися, і таких шансів зараз побільшало, бо а, коли ми були маленькими, у нас були велосипеди, самокати, але не було такої кількості електросамокатів, моноколеса, якісь гіроскутери, все що завгодно.
Угу.
І як не побачиш, як не пройдешся по трасі здоров'я, обов'язково хтось на узбіччі лежить з колінкою розбитою.
Угу.
І не тільки малеча, ну і дорослі люди травмуються. От щодо малечі, щодо дітей, які от на такому засобі пересування травмуються, щодо цієї питання, чи багато таких дітей взагалі?
Ну, ем, багато. І ми нещодавно у нас був круглий стіл, ми спілкувалися з працівниками поліції, які дійсно е, підтверджують такі факти, що, ну, і я навіть, м, у мене є цифра, а, що більше двадцяти дітей сьогодні постраждало в, за, лише за травень місяць е, в дорожньо-транспортних пригодах.
Угу. Угу. Угу.
І е, вон- двоє дітей загинули навіть. Ем, Ми, знаєте, з вами зараз в такому м, активному, скажімо так, живемо періоді, да, коли гаджети, коли це все е, ді- дітям доступно, ми навіть дорослі не встигаємо за тим, як вони вже навчилися нажимати там кнопки на телефоні.
Да. Да-да-да-да.
Але і, ем, і у них такі бажання подарувати, вже немає там якоїсь іграшки, да, там якогось там коника, ки- да, ну, про книжки взагалі.
Угу. Книжку подарувати. Яка книжка? Да, да.
Ем, Да, тому а нам же ж хочеться е, зробити, ну, м, добре дитині, дати все, що тим паче, якщо коли є змога у цих батьків, на тобі і гіроскутер, на тобі і моноколесо.
Угу.
Але я хочу все-таки звернути увагу, мабуть, е, м, так як ми хочемо, звісно, порадувати свою дитину, але ж все-таки розуміти про безпеку.
Угу.
І, звісно, у кожного транспортного засобу є, мабуть, якісь правила.
Да.
По-перше, техніки поведінки, да, з цим транспортом. По-друге, де цим транспортом можна користуватися.
Угу.
І все-таки в, в більшу чергу, мабуть, потрібно зважати на вік дитини. Тобто ми ж не можемо посадити за кермо автомобіля дитину, якій вісім років, да? Бо у нас є чіткі там правила, що можна... От, ну, <laughs> да.
Можемо, але на стоянці, коли машина не їде нікуди, да.
Ну, я так, дати і їхати.
Ну да, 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 звісно.
Тому е, з приводу е, і там е, електросамокатів, да, певний вік, там не в п'ять років дати і випустити дитину, а тобто все-таки дивитися на о, у кожного засобу є технічні характеристики, кому вони рекомендовані, від якого віку.
Угу. Угу. Угу.
І, е, звісно, коли це така е, сільська місцевість, це, можливо, а, трошки, ем, скажімо так, ну, безпечніше, да, бо там нема такого е, руху транспорту, як, наприклад, в місті Одеса.
Да, да.
А, тому м, я вважаю, що просто потрібно говорити про ем, правила дорожнього руху.
Угу.
А, дивитися, знову ж таки, повторюсь, на характеристики того чи іншого колесного транспортного засобу і нам самим усвідомити, що ми е, подаруємо це тоді, коли, наприклад, е, буде певний вік.
Да. Угу.
Ну, це наша відповідальність, тим паче, якщо щось сталося, знову ж таки, адміністративна відповідальність на батьків, вам доведуть, що він керував транспортом е, невідповідно, бо віку ще такого нема, наприклад, на мопедах, да, у нас ще діти не їздять з там, шістнадцяти років, у нас дванадцять років дитина на мопеді – це норма.
Да. Угу. Нормально, да, да.
Да. Тому, е, знову ж, це відповідальність батьків.
Угу.
Е,
Ну і знов таки, не тільки подарувати, але й навчити, щоб він навчився керувати їм під твоїм наглядом.
так.
Бо, ну, я, я розумію, подарував і сказав все, не турбуй мене.
Ну, у нас є такі батьки, які самі не пробували, не вміють, але ж ти хочеш, бачу, бо у друга там є, ну, будь ласка, звісно.
Не вмію це робити, да. Ну да. Є ще одне таке запитання невеличке, у нас залишилося дві хвилинки, але все ж таки дуже часто ми можемо побачити ситуацію, коли стається якась дорожньо-транспортна ситуація, коли дитина виходить на дорогу з телефоном і продовжує або там переписуватися, або гратись. Ми і старі такі робимо, да, і дорослі такі роблять, завжди ми в телефоні.
Угу.
Це нормально, чи можна це побороти якимось чином? І знов-таки, хто несе за це відповідальність, що дитина вийшла на дорогу з телефоном і продовжує там щось робити?
Ну, по-перше, м, якого віку дитина? Бо е, наступає в певний період е, вікової там категорії дітей уже і відповідальність у самих дітей.
Угу. Угу.
Тобто у нас до чотирнадцяти років дитина – це малолітня, вона ще не несе якої відповідальності, а з чотирнадцяти років е, це вже неповнолітня дитина, і з шістнадцяти років вже має е, також е, відповідати, їй можуть е, інкримінувати будь-яку там, ну, в незалежності випадку якогось.
Да. Угу.
Тому ось це перше, да, тут може бути і е, притягнута до відповідальності сама дитина, якщо вона стала, скажімо, причиною транспортного Д Т П, яке там по її причині да, машина збила, водій був нібито якби і не винуватий, але так сталося.
Угу. Ну да, а дитина вийшла неуважно, да.
Да, е, знову ж таки, це ем, е, певний зв'язок з дітьми, наскільки діти поважають батьків, наскільки вони прислухаються до батьківських порад.
Угу.
У нас же ж і діти сьогодні, скажімо так, непрості, зі своїм я, зі своїми правами.
Да. Да.
І е, так, особливо дуже е, важкий підлітковий вік.
Доросла в десять років вже дуже. Угу. Угу.
Е, це е, також іде вплив е, е, середовища, да, з яким вони спілкуються, вони хочуть також один від одного виділятися.
Середовище, да.
Тому е, це постійна, постійна робота ось як батьків, як суспільства.
Угу.
Можливо, нам треба в тому телефоні більше показувати якихось роликів, випускати, да, якісь, е, працювати з якимись ем, тими, хто випускає там ролики, там YouTube, хто там блогери, да, щоб вони не тільки е, на свою тематику якусь, да, а там е, розповідали про якусь небезпеку, про відповідальність, про що може трапитися.
Блогери, да. Угу.
Тобто нам потрібно більше популяризувати а, ось е, ці теми і, е, ну, мабуть, підібрати, ну, це спеціалісти можуть лише сказати, я, можливо, не так скажу, а саме ось звертатися, мабуть, до блогерів, які можуть зацікавити, показати в такому це, е, щоб вам стало, це, вірніше, дитині стало цікаво на це подивитися.
Угу, угу. Угу.
І ось так, ну, відомий, так, на кому вони заліпають.
Тобто якийсь блогер там, я не знаю, яких я не дивлюся, да, да, відомий блогер дитині каже, да, а зараз, якщо ти підійшов до дороги, будь ласка, виключи мене.
Да.
Ми зустрінемось з тобою після того, як перейдеш дорогу.
Бо якщо ти не перейдеш, то ти мене вже не...
То ми не зустрінемось з тобою найближче, да, ти не побачиш мій найближчий випуск чогось.
<laughs> Да. Угу.
Тяжка тема, розумію, але мені здається, що головне про це не мовчати.
Так, звісно.
Дякую, що ви не мовчите, дякую, що ви працюєте. І хочеться нагадати нашим батькам, що якщо ви за часів ковіду не а, а, знайшли свою дитину і не знайшли в ній як дуже цікаву людину, з якою можна поспілкуватися, то можна зробити це прямо зараз. Головне спілкуватися, головне розуміти, що вона навіть якщо вона малеча, вона все розуміє. Вона дивиться, як ви переходите дорогу так з телефоном, вона буде так робити.
Так.
Вона дивиться, як ви прийшли додому і не спілкуєтесь з нею або з дружиною, або з чоловіком, а сидите в телефоні або у телевізорі.
За столом уже за...
Да, треба більше все ж таки спілкуватися. Ніхто не відміняв оце от соціалізацію з точки зору не телефона, телеграма і інших каналів, а все ж таки спілкуватися. Тож давайте будемо частіше спілкуватися. І ми з вами. Приходьте до нас ще.
Так, дякую.
Дякую вам. Начальник служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації Наталія Утюпіна сьогодні була з нами. Залишайтеся з Першим міським, бережіть себе і своїх дітей, тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна.